Чи є у нього інша жінка? Тут стався якийсь розрив, якісь таємниці були розкриті, те, що раніше приховувалось, те, що було в тумані, якісь обмани, маніпуляції, скриті, приховані мотиви були розвіяні. Це сталося раптово, дуже несподівано. Так, жінка якась є, це, скоріш за все, його дружина або колишня дружина, мати його дітей. Це дуже важлива, впливова жінка в його житті. Але наразі вона втратила, скажімо так, свій вплив, вона більше не ділиться теплом, вона капризує, вона незадоволена. Тут стався серйозний розрив по чотирьох старших арканах, тут серйозна історія, але є надія, є якась надія. Так, він король мечів, тобто він бере відповідальність, він приймає логічне рішення.
Король мечів – це людина, яка послуговується логікою і тверезим розумом. Він намагається залагодити конфлікт. Він не хоче втрачати цю жінку, він просить вибачення, і вона його не слухає. Тут взаємне блокування, тут жодної розмови вона не приймає, більш ніякі аргументи не працюють, тому він так і зібрався, він хоче щось їй довести. Взагалі тут дуже схоже на розрив, остаточний і блокування.